Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Ну, так сказати, ви вже знаєте, хто дивиться. Ви на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні ми молотим ділянки гібридизації соняшника. Молотим сорт Трибют. Як бачите, стоїть 4 батька, 12 рядків матері. Вже молотим другий день. Як бачите, соняшник ще не готовий, стебло ще навіть трохи зелене. Ну, вчора молотили, влажність була 13%. Але ж після комбайна йде очистка на саді і потім пускають його на сушку. І при невеликій температурі 20-30 градусів просушують, потім пускають його на калібровку. Так що молотим гібрид Трибют. Коротко про гібрид. Ну, ось, як бачите, ближче покажу матір. А ось такий батько кучерявий. Ну, коротко про гібрид. Гібрид використовується для виробництва олії, ну, так як і весь соняшник. Маса тисячі насінин 65-70 грам. Це простий середньоранній гібрид. Тривалість вегетаційного періоду 105-110 днів. Так, має він стійкість до сьомої раси вовчка та 730-ї раси несправжньої боростисної рости. Середня урожайність насіння 29 центнерів з гектара. Це в степу, лісостеп 45 центнерів з гектара і потенційна урожайність 52 центнера з гектара. Ну, гібрид високоолійний, олійність складає 50-52%. Ну, в кінці відео я викину, якщо біологічні характеристики, там якусь розпечаточку зніму і викину. Ну, кумець вже погнав в стіні молотить. Зараз трохи покажемо сам обмолот. Молотим комбайн кейс 2388.
Із рядковою жаткою Олеомак. Ну, жатка, я вам скажу, набагато краще, ніж приставка, тому що жатка в нас вже, не знаю, 2-3 роки. Даже, мабуть, вже років 3. То в порівнянні із приставкою це, звісно, земля і небо. Ідеш чітко по рядочках, нема втрат соняшника, так як на приставці барабаном трохи вибиває і насіння, трохи викидає і шляпку. А тим паче, як молотиш сируватий соняшник, береш його трохи нижче, як бачите, гібрид у материнській формі не дуже високий такий, тому що молотили і товарний соняшник, ну не в цій фірмі, тут товарного соняшника не сіється, сіються тільки гібриди. В цьому році посіяно трибют і ліміт, ну, ліміт ще трохи зеленуватий, будемо молотити, то теж його, звісно, покажу. А так як покажу, ну так, про що я балакав, про приставку. Так що я ж кажу, з жаткою соняшниковою молотити набагато і проще, і менше випадає зерно, а з приставкою то вибиває барабаном трохи зерно. Якщо молотиш товарний соняшник, то, звісно, ти, виходить, і більша швидкість, і ти стараєшся забирати одну шляпку. А тут, як бачите, шляпка стоїть не на одній висоті, трошки підламлюється. Є соняшник вищий, є соняшник нижчий. Постоянно жатку опускаєш, піднімаєш. Ось, як бачите, можна на цьому показати. Не на однаковій висоті він. І того буває багато випадає, викидає стебло з самим барабаном. Ну, таку, що хотів сказати. Зараз трошки покажу ще вам обмолот із комбайна. Отак висипаємо по обороту, щоб машина по полі не їздила. Зробили оборот і висипали, зробили і висипали. Ну, як я казав, що насіння, звісно, сирувате.
Ну, отаке йде насіння, бачите, аж виблискує ще. Як я казав, що вчора була вологість 13%. Ну і трохи, як сказати, воно грязнувате, бо палка ще мокра, як бачили, листя висить на стеблі. Ну і є трохи бур'яну. Вітру багато теж не додаємо. Шеф каже, що лучше перевіяти його на садові, щоб не вилітало в цьому з комбайна. Так що пускаємо грязнувате зерно, на саді відвівається потім. Ну що, в цьому році що по поводу бур'яну? Два рази вносили гербіцид, вносили досходовий і вносили страховий. Але ж зразу у нас 2 місяці не було дощів. І чи так спрацював гербіцид? Ну, є чисті гінки, є грязні. Після гербіциду два рази люди проходили, пололи сапами. Ну, але все одно така картина. Як бачите, є гінки й чисті, а є гінки і зарощі. Ну, теж, можливо, як пололи. Все залежить від людського фактору теж. Так що таке. Але гербіцид, звісно, своє діло цей год не зробив. Ось як бачите. Як бачите, бур'янець. Ну, не такий, щоб страшний. Стояв вище соняшника, як є в цьому році на полях. І амброзія, бо дуже багато людей теж роблять десикацію. Я теж на сої в себе вдома робив десикацію, теж з гербіцидом щось проблеми, не знаю, чи попався такий гербіцид, чи що. Ну, щось в цьому році зробили не так. То теж робив десикацію, не знаю. Може, й покажу вам, що з цього вийшло, бо бур'ян, звісно, вищий сої. Теж дощів не було, соя зійшла трошки погано.
А потім пройшли дощі, зійшли недогони і поліз бур'ян. Надо було, звісно, кропити другий раз, ну щось трошки, трошки не зрослося, і так і вийшло. Ну, сьогодні зараз ми не про сою, будемо молотити сою, будемо балакати про сою. А сьогодні молотимо соняшник. Зараз трошки покажу вам роботу жатки, якщо буде видно. Іде жатка по рядочках. Ну, зараз приблизяться і воно щось трошки покаже. Отак, 8 рядочків забрав і залишається 4 на слідуючий раз. Ну, а батько залишається вже, якщо поки заберемо всі гібриди, а тоді будемо забирати батька. 4 рядки ще буде якихось. На батькові ось основна отака шапочка. А остальні такі мілочовки. Там ну якісь тонн 10 зерна буде. <coughs> Зараз покажу трохи роботу жатки з комбайна. Олег Ніколаївич, не путайся під ногами.
Ви самі бачите, яке зерно стоїть і не розсипається. Отакий вид з комбайна роботи жатки. Ну, тут видно тільки, мабуть, рядочки і носки. За защити не видно, як соняшник заходить вже під шнек. Тут спереді стоять ножі, які зрізають стебло. Це треба буде показати, це вже нехай на ліміті тоді. Покажу жатку і чим вона затягує. Ну що, такий коротенький відосик про молотіння сорту Трибют. На цьому буду закінчувати. Всім щастя, миру і добра.